Привіт! Електрика ж буквально всюди, але є одна дивна штука. Ми її не бачимо. То як ми взагалі знаємо, що вона є? Сьогодні ми з вами перетворимося на справжніх детективів і розкриємо таємниці електричного струму, дивлячись на докази, які він залишає.
Отже, що таке електричний струм? Якщо зовсім просто, це потік малесеньких заряджених частинок, наприклад, електронів, що біжать по металевому дроту. Але ось у чому проблема. Цей рух абсолютно невидимий для людського ока.
Тож як нам зрозуміти те, що приховане від погляду? Як дізнатися, що в розетці чи батарейці справді є струм? Ну що ж, давайте шукати докази. Разом!
І наш перший доказ, мабуть, найпростіший і найочевидніший – це тепло і світло. Подумайте, ми ж стикаємося з цим щодня, правда?
Коли оці самі електрони біжать по дроту, вони, ніби штовхаються з атомами металу, створюється тертя, а з ним тепло. Саме цей ефект, до речі, має назву закон Джоуля-Ленца, і він дає нам змогу кип'ятити чайник, готувати їжу або просто зігрітися в холодний день.
І от що цікаво, це явище має дві сторони, як монета. З одного боку, коли ми все контролюємо, воно дарує нам комфорт і затишок. А з іншого, коли ця енергія виривається на волю, як у випадку з блискавкою, це справжня руйнівна сила.
А що буде, якщо нагріти провідник, дуже-дуже сильно? Він не просто грітиме, а почне розжарюватися і світитися. Ось так теплова енергія може перетворюватися на світлову.
Тільки вдумайтесь, у старих добрих лампочках розжарення аж 95% енергії йшло просто на нагрівання, у повітря. Це, знаєте, ніби купити величезний торт, з'їсти одну крихітку, а решту просто викинути. Яке марнотратство!
Але, на щастя, технології не стоять на місці. Сучасні світлодіодні лампи – це просто інша ліга. Вони перетворюють на світло до 50% енергії. Уявляєте? Це ж колосальний стрибок, і ми це бачимо, хоча б у наших платіжках за світло.
Гаразд, з теплом і світлом розібралися. Але електрика вміє не тільки це. Наш другий доказ показує, що вона може змінювати саму структуру речовин, запускати справжні хімічні перетворення.
Уявімо такий експеримент. Беремо розчин мідного купоросу, занурюємо туди два електроди і вмикаємо струм. І що ми бачимо? Просто на очах один з електродів покривається таким блискучим, тоненьким шаром чистої міді. Цей процес називається електроліз. І, до речі, саме так добувають багато металів або наносять красиві покриття, наприклад, позолоту.
Але тут є важливий нюанс. Цей, скажімо так, хімічний фокус працює не завжди. Якщо пропустити струм через звичайний шматок металу, нічого не зміниться. А от у спеціальних рідинах, електролітах, струм змушує йони рухатися, і саме це запускає хімію.
Переходимо до третього доказу, і він, мабуть, найзагадковіший. Він розкриває неймовірний зв'язок між електрикою і невидимою силою магнетизму.
Це звучить як справжня магія, але це чиста фізика. Беремо звичайнісінький залізний цвях, обмотуємо його дротом, підключаємо до батарейки і, вуаля, цвях перетворюється на магніт. Він може притягувати скріпки чи голки. Цей простий досвід ідеально показує, що електрика і магнетизм – це дві сторони одного явища.
І цей принцип, електромагнетизм, це буквально серце нашого технологічного світу. Подумайте самі, без нього не працювали б ані електродвигуни, ані генератори, та й взагалі більшість приладів, якими ми користуємося.
Добре, ми побачили, як струм поводиться з металами, з рідинами. А що ж відбувається, коли він проходить крізь живе тіло? Давайте подивимось на його вплив на живі організми. І тут треба розуміти одну важливу річ. У реальності всі ці ефекти – тепловий, хімічний, магнітний – вони не існують окремо. Часто вони діють одночасно, в комплексі, особливо коли йдеться про таку складну систему, як наше тіло. І це, мабуть, найкраща ілюстрація подвійної природи електрики. У руках медиків струм може бути лікарем. Він прогріває тканини, стимулює роботу м'язів, допомагає одужати. Але варто втратити контроль, і він перетворюється на смертельну загрозу, що спричиняє страшні опіки та судоми.
Тому, знаєте, головний висновок тут дуже простий. Електрика – це надзвичайно потужний інструмент, але, як і будь-який інструмент, вона вимагає обережності, поваги і, звичайно ж, знання правил безпеки.
Отже, ми пройшлися по всіх слідах, які залишає електричний струм. А тепер просто на секунду задумайтесь, який з усіх цих ефектів – нагрівання, світло, хімічні зміни чи магнетизм – який з них найбільше вплинув на наш світ, що справді його змінило? Поміркуйте над цим. Дякую за увагу.